Сів ото я і подумав, а скільки взагалі різних девайсів я використовую вдома. Ну, окрім чайника. Звісно, смартфон для зв'язку, соціалок, швидких фото та всього в кишені, ноутбук для монтажу та роботи з фото, телевізор, щоб дивитися кіно та серіали вдома, ігрова приставка, щоб грати. І ось я взяв і вирішив чисто заради спортивного інтересу подивитися, чи замінить мені всі ці девайси один планшет. З вами планшетний Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua і цей здоровенний Lenovo Yoga Tab 13. Якщо що, перепишемо. Планшет повністю може замінити смартфон лише з одним нюансом. Він набагато більший і портативним його ну ніяк не назвати. Разом з навушниками чи гарнітурою це прекрасний девайс для Zoom чи використання разом з месенджерами. Тобто, якщо для дому, то це навіть кращий варіант, бо якість динаміків і мікрофонів краща, екран більший, функціональності більше, а більший акумулятор дозволить юзати планшет до 12 годин в активному режимі. І в цьому залік. В моєму типі використання ноутбук треба для двох основних задач. Перше – це монтаж відео, і друге – це обробка фотографій. Це, звісно, можна робити і на цьому планшеті завдяки безлічі застосунків. Бо тут Snapdragon 870 та 8 ГБ оперативки, але навіть найтоповіші планшети, на жаль, не дадуть таку варіативність, як ноутбуки, але закривати невеликі фотосети по посту та монтажі таких оглядів типу цього легко. Єдине, треба звикнути до роботи сенсорного дисплея чи приєднати комплект клавіатури та миші, що буде дуже в тему для тих, хто багато пише текстів. Якщо вам треба малювати, наприклад, ви тату-майстер чи будь-який інший художник, то докупаємо додатковий стилус і використовуємо як професійний графічний планшет. Взагалі, для 80% сучасних людей планшети на кшталт Lenovo Yoga Tab 13 ідеальне рішення, бо вони не такі великі і важкі, як ноутбук, всі офісні задачі закривають, мають можливість підключення моніторів, клавіатур та мишок. Плюс наш планшет має можливість працювати як другий дисплей. Це топчик. Якщо вам важко уявити, як планшет може замінити телевізор, то просто візьміть собі такий девайс і ви зрозумієте, що телек вам просто більше не потрібен. Бо, по-перше, телек ви дивитесь, коли ви збираєтесь величезною компанією, або виділяєте окремий час, щоб подивитися якийсь Netflix на великому екрані. А планшет це завжди під рукою. Ви миєте посуд, дивитесь ютубчик, ви сидите їсте, дивитесь Netflix, а лягаєте спати, дивитесь Amazon Prime. Так ось планшет в цьому плані набагато швидше запустити, поставити чи покласти будь-яке положення, а в нашому випадку взагалі топчик, бо Lenovo Yoga Tab 13 має мільйон положень. Поставити на зручну відстань, підключити навушники чи акустику. Хоча тут реально і без цього крутий звук за рахунок системи JBL з 4 динаміків. Плюс роздільна здатність 2К на екрані в 13 дюймів гарантує нереальну чіткість. З кіно ми розібралися, а чи зможе планшет замінити ігрову консоль? Так, і ви знаєте чому, бо тут же потужність як у сучасного Але якщо ви казуальний геймер і вам не треба усілякі God of War і The Legend of Zelda. Тобто онлайн, платформери, футбол, ігри для двох тут набагато краще будуть працювати, ніж на смартфоні, бо більше екрани разом з геймпадами — це просто кайф. А як показує сучасний світ, великі AAA проекти для великих консолей користуються все меншим попитом. А тут ми отримаємо прокачаний мобільний геймінг. Тобто ти береш Call of Duty, джойстик від PlayStation, підключаєш сюди і рубишся собі на великому екрані, і пальці нічого не перекривають. У мене є друг, у котрого мала дитина, і я постійно чую: "Татусік, включи мені мультик, татусік, дай мені подивитися фотки, татусік, а покажи, як виглядає жираф". І, до речі, цей татусік зараз сидить за камерою.
Отлично, так, пауза.
Ну і той татусік завжди дає малій там свій телефон чи старий планшет. І так робити не варік, бо ось це якраз ідеальний варіант. Ще лайфхак: зробіть дитячий профіль. Винесіть все, що вам треба, і дитина отримає прекрасний девайс для навчання та розваг. Але обмежуйте все ж таки застосування екранів перед маленькими очима діток. Отже, зберемо всі плюси та мінуси. Маючи на прикладі такий Lenovo Yoga Tab 13 чи аналогічний, ми зможемо заробляти і працювати, замінити повністю базові задачі ноутбука чи закрити важкі задачі типу монтажу на проектах не рівня Спілберга. Замінити повністю той смартфон вдома для всіх месенджерів, соцмереж, серфінгу. Дивитися кіно та YouTube з якісним зображенням та звуком з більшою зручністю, грати в мобільні AAA ігри на максималках, дати дитині ідеальний девайс для розвитку і розваг. До того ж, саме цей Lenovo, дивіться, такий і якість, і ніжка, і навіть замша є. М? І взагалі нам дуже цікаво, чи є такі родини, які використовують вдома лише планшет для всіх своїх задач. Пишіть в коментарях. Подивитися на вартість Lenovo Yoga Tab 13 чи вибрати інший планшет ви зможете на сторінках сервісу смартшопінгу hotline.ua. Всі лінки будуть в описі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і не забувайте донатити. До нових зустрічей на цьому каналі.